Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. Розпочинаємо наш день з ранкового привітання. Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Сьогодні дівчинка Катруся запросила нас на подвір'я на прогулянку. Катруся пропонує вам відгадати загадку. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто, молодці діти, сніг. Ще Катруся принесла з собою ілюстрацію, яка називається «Ми граємося зі снігом». Діти, подивіться уважно і скажіть, яка пора року зображена на картині? Так, вірно, на картині зображено зимову пору року. Діти, а якою ковдрою вкрита земля? Розумнички, дітки, земля вкрита сніговою ковдрою. Діти, а який сніг? Вірно, сніг білий, пухнастий. А як ми граємося зі снігом? Молодці, ми граємо у сніжки, будуємо снігову фортецю, ліпимо снігову бабу, спускаємося із сніжної гірки. А як малята розважаються на снігу? На снігу можна зробити ангела, покататися на санчатах або на льодянці. А в що всі одягнені взимку? Взимку всі одягнені в зимовий теплий одяг. Послухайте, діти, вірш Марії Познанської, який називається «Сніг іде». Тихо, тихо сніг іде, білий сніг, лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? А тепер, дітки, дайте відповідь на запитання. Діти, а як іде сніг? Так, сніг іде тихо-тихо. А куди ми підемо? Вірно, ми у двір скоріш підемо. Що ми візьмемо з собою в двір? Молодці, дітки, ми візьмемо лопати.
Що ми прокидаємо зранку? Розумнички, дітки, ми прокидаємо стежку біля ганку. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Сніжинка». На подвір'ї йде сніг. Давайте і ми влаштуємо снігопад. Покладіть на долоньку маленьку кульку вати та подуйте на неї. У вас, діти, вийшов снігопад? Тож, діти, чим вкрито землю і дерева? Вірно, землю і дерева вкрито снігом. А який сніг? Сніг білий і пухнастий. Дітки, ви молодці, добре працювали на занятті, відповідали на запитання. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти, до нових зустрічей!